Понад 200 тисяч жителів населених пунктів Нікопольського району, розташованих на береговій лінії Каховського водосховища, залишилися без регулярного водопостачання. У ніч на 9 червня військові ПК «Схід» знищили над Дніпропетровщиною дві крилаті ракети та безпілотник. Евакуація з Херсона. Дніпровські волонтери вивезли 40 тварин з підтопленої території.
Понад 200 тисяч жителів населених пунктів Нікопольського району, розташованих на береговій лінії Каховського водосховища, залишилися без регулярного водопостачання, повідомили у Нікопольській районній військовій адміністрації. Рівень водосховища в районі станом на 8 червня 13 метрів, що означає неможливість закачати воду в систему. За словами виконуючого обов'язки старости округу Червоногригорівської громади Олександра Ковальова, організують альтернативне забезпечення людей водою.
Хату розбомбили, вона з цього кирпича построїла басейн, <coughs> щоб набрати.
Я дитячі получаю і купляю на дитину, щоб не вмерти без води.
Баклажки, відра понабирали, і бідони теж, щоб було, як діток теж ж кормиш цією водою, а привозить дочка з Нікополя. Я теж почала у Нікополь їздити, щоб внукові і внучаткам, ну, була водичка.
Вода відійшла в деяких містах від берегової лінії на 500 метрів, в деяких місцях 100. Все залежало від того, де була який рівень води. А взагалі рівень води впав від 3 до 5 метрів. Будемо пробувати самостійно забезпечувати людей. Якщо цього в нас не вийде, то у нас є напрацьовані з військовою адміністрацією питання, тобто вони нас будуть забезпечувати питною водою.
На Дніпропетровщині немає загрози спалаху холери через підрив росіянами Каховської ГЕС, повідомила представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова. Однак, каже, не слід вживати рибу, куплену на стихійних ринках. Щорічно за результатами моніторингу фахівці виявляють бактерії холери. Останній спалах зафіксували в 2011 році у місті Маріуполь. В організмі людини інфекція виникає при вживанні харчових продуктів або води, заражених бактерією.
Про мор риби однозначно цією рибою не потрібно користуватись, ні в якому вигляді не вживати її в їжу. Холерний вібріон, він не стійкий у зовнішньому середовищі. Тому, якщо буде оцей моніторинг здійснюватись на високому рівні, то немає загрози занесення холери.
Я дуже боюсь за цю ситуацію, тому що я вживаю достатньо багато риби і морепродуктів, і я думаю, що відтепер треба дуже суворо контролювати стихійні ринки, не допускати туди, в принципі, в продаж будь-яких морепродуктів і тільки в супермаркетах. Я рибу не їм.
Загалом я купляю рибу, чи то моя дружина купляє у супермаркетах, і це, як правило, риба морська. Тому щодо риби річкової, це якось в моєму <laughs> випадку не має значення.
Поки що рибу точно купляти не буду.
Ви знаєте, я влітку взагалі намагаюся на ринках риби не купляти. Ті, хто недоброчесно будуть збирати цю рибу чи там виловлювати і продавати, то вони теж мають розуміти, яку загрозу вони несуть для інших.
Додаткової очистки потребує вся вода, яка не бутильована, тобто вода з водовоза, вода з криниці, вода із скважини. Перед тим, як її вживати для готування їжі, для пиття, бажано все ж таки її прокип'ятити. І це не як у звичайному чайнику електричному 2 хвилини, 30 секунд вона кипить, а прокип'ятити хоча б 5-10, бажано півгодини взагалі. Знезаражувати воду, яку ми отримали не з водойми, а з перевіреного крана або з водовоза, додатково не потрібно.
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною дві ворожі крилаті ракети та безпілотник, уламки яких впали у Новомосковському районі. Внаслідок пошкоджені два приватні будинки, автомобіль та газопровід. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
5 червня в селище Межове рятувальники та правоохоронці в резервуарі з водою виявили тіло 10-річного Захара Климарчука. Мама хлопчика каже, глибина резервуару, який був захований в траві, більше ніж 5 метрів. Востаннє свого сина жінка бачила близько 3-ї години дня 5 червня. О 8:30 вечора Олена зателефонувала сину. Телефон був вимкнений. Жінка побігла шукати у парку, де найчастіше гуляв син.
Коли вже бачила тут МЧС, коли його витягували, і вони ж мене відволікали, не давали мені дивитися, я все одно боковим взглядом побачила, коли витягли моє дитя. Моє дитя витягли в одних трусиках.
Захар був активний, часто їздив на велосипеді. 5 червня також поїхав гуляти, згадує мама хлопчика.
Велосипед я знайшла тут, в близості до місця трагедії.
Бабуся Захара про зникнення онука дізналася від доньки о 9 вечора. Додому хлопчику від парку 1 кілометр, тому й відпускала його самого, пояснює жінка.
Він такий був, ну, життєрадісний, він своїм серцем усіх обігрівав, дуже довірчива людина. Дуже. Він думав, що всі на світі люди добрі. Люди, не бійтеся, будь ласка.
Підкажіть, поможіть, поможіть поліції, поможіть нам.
Підтримати родину загиблого хлопчика у парк прийшли місцеві жителі. Люди принесли іграшки та квіти. Тетяна Кияшко каже, проблема відкритих люків у них давно.
Всім болить, тому що всі батьки, розумієте. І парк – це найулюбленіше місце, де у нас тут два майданчика дитячих, майданчик спортивний.
Голова Межівської тергромади Володимир Зражевський каже, попередньо встановили, що це пожежний резервуар. За його словами, жодних скарг раніше на цей об'єкт не надходило.
Ми проводимо ще своє внутрішнє службове розслідування. Я прийму любий висновок, любе рішення, яке проти мене буде винесене. Але з своєї сторони я хотів би також, щоб це була і колективна відповідальність всіх нас.
Зараз, за інформацією начальника відділення поліції Олександра Ілющенка, проводять досудове розслідування.
По даному факту зареєстровано кримінальне провадження за статтею 115, частина 2, пункт 2 Кримінального кодексу України. Це у нас вмисне вбивство малолітньої дитини з додатковою відміткою нещасний випадок. Також за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 367, це службова недбалість, що спричинило тяжкі наслідки.
Наразі правоохоронці збирають документи, опрацьовують записи з камер відеоспостереження, опитують свідків. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін. Новини Суспільне Дніпро.
Учора відкачав воду, та вже вода піднялася десь на 15-20 сантиметрів. Це дуже, ну, по-перше, це шкодить здоров'ю мешканців, бо, як бачите, пліснява усюду та все відпадає, та це загрожує також подмиття фундаменту і будинок просто може рухнути.
Володимир Нечай, голова ОСББ будинку на вулиці Радистів, розповідає, їхній будинок постійно підтоплює. В будівлі є підвал, раніше його використовували як укриття. Однак близько півроку тому вода у ньому почала підійматися на майже пів метра.
У нас біля будинку проходить каналізаційна труба, і вона, ну, прорвана. І водоканал всячески ухиляється, ссилається на те, що це ґрунтові води.
Володимир каже, звертались у різні інстанції майже щотижня.
На хотлайн ДП, от эта рада, телеграм-канал Корбану. Також зверталися до адміністрації АНД району. Гідроспоруди нам допомогли, викопали яму, знайшли проблему у цьому місці, де зараз яма.
І передала це водоканалу. Водоканал, звісно, все заперечував, сказав, що це повредили трубу гідроспоруди.
Через підтоплення проблема зі сховищем і в сусідньому будинку.
Там ліжка стоять, там стоять стільці, лави. Ми його обладнали на початку війни, ми користувалися ним. Зараз неможливо ним користуватися.
Жителька будинку Галина Дзюмідзей каже, через підтоплення в них руйнується будинок.
Це підпорна стінка, яка йде від колодязя, от, і тримає от, ну, самий сходовий марш. Внизу вивалюється цегла. Там уже, ну, якщо отак от брати з самого низу, там більше метра, навіть може вже й метр 50 розваленої, розрушеної стіни. Скоро ця стінка завалиться.
За словами Галини, ситуація з підтопленнями триває понад 2 роки.
Можливо, там є якась частина і ґрунтових вод, але насправді дуже різкий запах, коли от ця проблема піднімається нагору, тобто вода. Зараз на даний момент 50 сантиметрів в підвалі.
Наразі поряд з будинками працівники КП «Дніпроводоканал» проводять ремонтні роботи.
Вчора було вирішено розкопати наші комунікації, щоб довести, що течії з них не відбуваються. Оскільки труба, тут проходить каналізаційна труба керамічна, вона є дуже ламкою і хрупкою. При розкопуванні екскаватором було пошкоджено раструб цієї каналізаційної труби. Сьогодні було вирішено проводити роботи з ремонту цього раструбного з'єднання.
За словами Владислава Пеленка, згідно з результатами досліджень, підвал у будинку на вулиці Радистів підтоплюють ґрунтові води. Щодо ситуації в будинку на Мануйлівському проспекті 9 червня зібрали комісію, аби встановити причини підтоплення в їхньому сховищі.
Ми взяли дві проби на аналіз в підвалі в різних місцях. Будемо з'ясовувати, звідки ця вода.
За словами голови ОСББ на вулиці Радистів Володимира Нечая, ремонт наразі завершили. Надалі спостерігатимуть, чи зміниться рівень води у підвалі. Олена Ростовцева, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.
Волонтери евакуювали до Дніпра 40 тварин з Херсона. Частину з них, розповідає Іван Васильєв, передали у Гостомель. А тих, хто потребує медичної допомоги, лікують в одній з дніпровських ветклінік. У цього собаки, каже, переохолодження.
Її знайшли в одному із подвір'їв на криші, побачила людей, як там по морді можна було побачити, що вона щаслива. Ну, достатньо спокійно вона пішла на руки. Всі собаки, вони в стані стресу, вони бояться людей. Всі більш-менш в такому, ну, задовільному стані. З них зняли з усіх чотирьох, ну, цю баночку Кліщей.
Цього собаку, каже Іван Васильєв, знайшли на сусідньому подвір'ї.
Цей хлопчик був підібраний з попередньою собакою. По тому, як вони дуже такі схожі, ну, мені здається, що це все ж таки там десь родичі. Теж ну, там, на сусідній криші був знятий.
Під час евакуації, розповідає волонтер Антон Гордієнко, росіяни обстрілювали місто.
Обстріли, постійні виходи, приходи, то есть, да, так трохи на изжоги були. Куча води, куча, куча тварин, тварини всі в кліщах, абсолютно всі в кліщах, тому що всі налякані, всі, ну, дезорієнтовані.
Одного з врятованих собак Антон Гордієнко забрав до себе додому.
Його врятував цей від притулку там мужик один і сказав, що її лишили, і вона, ну, була в тяжкому стані.
Психологічна реабілітація тварин, за словами Івана Васильєва, триватиме понад місяць. Волонтери планують продовжити евакуаційні виїзди в Херсон. Потребують пального, води для тварин та препаратів для дезінфекції. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами через соцмережу. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.